Ну, напряму я вже сказав, що вона впливає, от, можливо, той вплив, який сьогодні свідчить про посилення співпраці між Сполученими Штатами Америки і Саудівською Аравією щодо, щодо остаточного вирішення сирійської кризи. Бо, принаймні, ви зрозуміло, що без вирішення сирійської кризи чимало країн, які не можуть вивільнити свої ресурси. Це і Туреччина, це і Саудівська Аравія, і інші країни, які зараз конче потрібні в формуванні такого спільного фронту проти Росії. А що стосується, і, і зрозуміло, що на порядку денному стоїть питання Сирії. Тобто воно, воно стоїть, і ми, ми знаємо, що а, вже, по суті, Сполучені Штати Америки зробили певну, певну частину кроків для того, щоб взагалі перерва, перервали дипломатичні відносини, евакуюють всіх представників американських з території Сирії і багато чого іншого. Тобто, а це свідчить про підготовку до якихось серйозних дій, активних дій на території Сирії. Хоча цілком можливо, що безпосередньо американці не будуть нічого робити, цього достатньо, щоб це робило, скажімо, робилося руками самих арабів. А з Іраном також, ви знаєте, що є доволі тривала дискусія, і сьогодні Іран також перебуває в стані виходу з-під санкцій. Питання, наскільки Іран готовий взагалі повноцінно співпрацювати з Європейським Союзом, де він начебто стверджує, що по відношенню до країн Європейського Союзу вони будуть продовжувати ембарго, тобто не будуть постачати нафту і тому подібне, але це питання дискусійне. Так? Залишається питання Ізраїлю, наскільки Сполучені Штати Америки готові підтримати Ізраїль і, як регіонального лідера. Тобто весь цей комплекс питань, який є зараз на Близькому Сході, він в будь-якому випадку грає на те, щоб, щоб посилити позиції країн, які мають нафту. І, відповідно, щоб ця нафта та впливала на ціни. Хоча дехто стверджує, що, скажімо, ціна на нафту переважно залежить від китайського ринку. Так? Але тут, скажімо, десять-п'ятнадцять доларів вкрай важливих для а, економіки Росії, я думаю, що такими зусиллями можна опустити.
Є, є ще один цікавий момент з Китаєм <clears throat> пов'язаний. Судячи з того, про об, що російська позиція дуже пом'якшала, так би мовити, обм'якла, то їхні, їхня риторика, що санкції нам не загрожують, бо ми переключимось на ринок Китаю, очевидно, настав на цьому напрямку серйозний облом, бо Китай не готовий вкладати гроші в інфраструктуру, в нафтопроводи чи газопроводи, тим більше платити таку ж саму ціну, яку за неї платить зараз Європа.
Плюс китайці дуже, дуже ретельно ставляться до питань диверсифікації енергоресурсів і роблять все для того, щоб не бути залежним від одного джерела. І це для них ризики певні.